Вітаю! Сьогодні 1 квітня. В ефірі підсумковий випуск новин. Поговоримо про останні події Ужгородського національного університету. В студії Мирослава Гараздій. На розширене засідання прес-клубу молодого журналіста запросили відомого українського публіциста Вахтанга Кіпіані. Як шукати історичну правду і як адекватно реагувати на виклики сьогодення? Про це далі в сюжеті.
Зустріч в Ужгородському національному університеті Вахтанг Кіпіані розпочав екскурсом у минуле. Багато наводив фактів і конкретних прикладів, які відображають вагомі історичні події у сьогоденні. Зокрема, йшлося про часто неусвідомлене перейменування вулиць, площ, проспектів, наявність пам'ятників радянським діячам, опитування жителів усіх регіонів України щодо формування списку великих українців. Вахтанг Кіпіані часто наголошував на тому, чому потрібно вивчати минуле.
Історія, так само як там закони, це дуже важливо для людини. Якщо людина не знає законів, вона або потрапляє у в'язницю, або її постійно ошукують. Тому, відповідно, людина, яка не знає історію, вона так само, в тюрму не потрапить, але вона потрапляє в різні халепи. Її можна ошукати, її можна обдурити, їй можна сказати, що ці люди там з-за гори там, чи з іншої області це є погані люди, а тебе прийдуть і врятують кращі люди. А людина не знає, що ті кращі люди вже протягом кількох століть кілька разів приходили, рятували, після чого були голодомори, репресії і трагедії. Тому знання історії – це потрібно для людини, для виживання людини. Але з другого боку, це просто дуже цікаво. І коли людина знає багато про історію, вона стає більш розвиненою людиною.
Гість радив бути не тільки журналістами, а насамперед громадянами, перевіряти факти перед їх оприлюдненням, дивитися на історію з різних боків, рекомендував сайти з історії, якими слід послуговуватися у діяльності. Свій виступ журналіст супроводжував презентацією. Кожен слайд коментував влучними порівняннями. Крім того, на зустрічі йшлося про окупацію Крима, важливість символів тощо. Загалом у студентів залишилося чимало вражень, занотовано безліч влучних думок Вахтанга Кіпіані і натхнення докладніше вивчати історію.
В університеті провели інтелектуальну платформу. Чим ще запам'яталося четверте засідання Закарпатського дискусійного клубу розвитку і реформ. Відбулося четверте засідання Закарпатського дискусійного клубу розвитку і реформ «Інтелектуальна платформа». Тема дискусії стосувалася стратегії розвитку Закарпаття до 2020 року. На обговорення винесли й питання стану розробки громадського обговорення і затвердження плану дій регіональної стратегії 2020. Крім того, присутні дізналися про оновлення механізмів державної підтримки регіонального розвитку в Україні, децентралізаційні реформи тощо. Модератором зустрічі став Олег Лукша, співорганізатор клубу. Окреслення стратегії на майбутнє – перший крок до успіху. Головне – врахувати всі аспекти та розставити правильні акценти. У ректораті УжНУ відбулася зустріч із представниками проекту ОСББ. Зібралося чимало студентів для того, щоб послухати, які можливості вдосконалення житлово-комунальної системи Закарпаття.
Ваш будинок у ваших руках. Представники проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» завітали в УжНУ. Зустрілися зі студентами нашого вишу з метою залучити і їх до створення ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Такий проект впроваджують і на Закарпатті. Для досягнення потрібного результату необхідно насамперед провести вдалу інформаційну політику. Саме тому представники ОСББ ознайомилися зі структурою, функціями, етапами створення й ефективного існування цієї організації. Також молоді продемонстрували відеопрезентацію щодо результатів роботи ОСББ. Модерувала захід кандидат політичних наук Ганна Мелеганич, а ініціював зустріч Центр зі сталого розвитку УжНУ. Отож тепер студенти нашого університету знають про особливості роботи ОСББ і можуть окреслити перспективи розвитку цієї організації на Закарпатті. У нашому університеті чимало талановитих особистостей. Ось, наприклад, Яна Егліш. Уже на першому курсі вона сформувала свої секрети, як вдало поєднувати навчання та хобі. Із дівчиною поспілкувалася наш кореспондент Джесіка Вайда.
Вона змушує публіку аплодувати і аплодувати стоячи. Її рухи точні і легкі. Про таку людину кажуть: іде життям танцюючи. Ось це в прямому і переносному значенні і характеризує нашу героїню. Вона успішна в кар'єрі, а обрала собі танцювальний шлях. Йдеться про Яну Егліш. З нею зараз і поговоримо. Розкажи про початок танцювальної кар'єри. Це була твоя ідея чи, можливо, когось із рідних?
Вперше до танцювальної зали мене привела моя мама в 4 рочки. Я почала займатися бальними танцями, і я зрозуміла, що це моя справа, якою я хочу займатися. Далі я перейшла на сучасні танці, але я дивилася дуже багато чемпіонатів по бальним танцям і зрозуміла, що сучасні – це трошки не моє, і я все ж таки хочу займатися бальними танцями. І у віці 14 років я повернулася до бальних танців.
Відомо, що ти навчаєшся на відділенні словацької мови та літератури. Чи вистачає тобі часу на танці?
Звичайно, навчання займає багато мого часу, але на улюблену справу завжди вистачає його. Я стараюся займатися 3-4 рази в тиждень.
А хто створює твій імідж для виступів?
Є загально прийняті норми, які повинні дотримуватися всі бальні танцівники. Дівчата – це, звичайно, плаття з камінцями, туфлі, зачіски, яскравий макіяж.
Чи отримувала ти під час виступів травми?
Звичайно, під час самих виступів я не отримувала травми, але одного разу я вдома вирішила порозтягуватися і зламала ногу. Звичайно, період реабілітації був непростим. Мені довелося на 3 місяці відмовитися від танців, але далі я продовжувала цим займатися і все було добре.
Танцюристами не народжуються, ними стають. Що ти про це думаєш?
Так, це, звичайно, правда. 10% – це талант, а 90% – це праця. Праця кожного танцюриста, який хоче цим займатися, тому що якщо не тренуватись, не репетірувати, то цього всього не буде. Яка б людина не була талановита, без зусиль вона нічого не досягне.
Дякую тобі за розмову. Ось так стають танцюристами. Головне – мати мету й впевнено крокувати до неї. Вірте у свої сили й ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. А сьогодні ми говорили з Яною Егліш.
Ми теж підготувалися до 1 квітня. Провели невеличке опитування серед студентів УжНУ. Респондентам сказали, що днями міністр освіти і науки України Сергій Квіт підписав розпорядження про скасування стипендій. Як молодь відреагувала на таку фейкову новину?
Я якраз на днях читала про цю новину, і я вважаю, що це дуже погано, адже за допомогою стипендії студенти змогли хоча б трохи відчути себе самостійними та незалежними від батьків.
На мою думку, студенти будуть на це реагувати дуже буйно, тому що стипендія є однією для студентів із, ну, якщо можна це так сказати, і натхненням, і якоюсь, не знаю, стимулом якимось для навчання. І взагалі студенти стараються для того, щоб в них була стипендія. Тому я думаю, що позитивної якоїсь реакції у студентів не буде, це точно.
Я навчаюся на платній формі навчання, але для тих, хто навчається на державному, це дуже погано, тому що пропаде мотивація вчитися. А в абітурієнтів, які вступають, просто не буде бажання вступати в університет.
Новий закон Верховної Ради про відміну стипендій особисто в мене викликав велике обурення, адже в кожної людини повинна бути якась мотивація.
Так, я чула цю новину і, на жаль, це не першоквітневий жарт. Дуже шкода, що якщо скасують стипендії, тому що це значна частина мого особистого бюджету, це джерело моєї незалежності фінансової від батьків і взагалі мого якогось такого існування для моїх розваг і мого дозвілля.
Втрачений день – той, упродовж якого ви жодного разу не усміхнулися, писав Жан Гюйо. Отож даруйте якомога більше усмішок, жартуйте і розфарбовуйте свої будні у яскраві кольори. І тоді жоден день життя не буде втраченим. До наступних зустрічей!